Цієї ночі Тарас Шевченко не писав. Він палив. Папір, чорнило, рядки. Усе, що ще вчора було частиною його голосу. Ми звикли думати, що поети бояться цензури, але Шевченко боявся іншого. Він боявся неправдивого слова. Деякі тексти здавалися йому слабкими, деякі – нечесними, а деякі – такими, що зраджують саму ідею, заради якої він писав. І цієї ночі він робить те, на що здатні одиниці. Він не виправдовується, не ховає, не залишає на потім. Він кидає свої вірші у вогонь. Шевченко знав, світ ніколи не прочитає цих рядків, і ніхто не дізнається, якими вони були. Але для нього важливіше інше. Краще знищити слово, ніж дозволити йому жити неправдою. Цієї ночі Тарас Шевченко був безжальний. Насамперед, до себе.